Кава продовжує молодість м'язів?
Хіба що опосередковано. Взагалі кава – це такий дуже контроверсійний продукт, про який так само, як і про яйця, весь час кажуть одні – кава корисна, інші кажуть, ні, кава шкідлива. Взагалі по каві було дуже багато досліджень. Що взагалі таке кава? От уявімо собі, оце вода, так, H2O. А кава – це не просто вода, це вода, в якій величезна кількість біологічно активних сполук. Спочатку казали десь 300, 400, їх нараховують більше і більше. Що це за сполуки? Це сполуки, які покращують мікроциркуляцію крові в нашому головному мозку. Ми краще думаємо, краще запам'ятовуємо, у нас краще під час сну працює мозок, тому що хороша мікроциркуляція крові, хороша доставка кисню. Дуже добре працює наша печінка, тому що там є такі речовини, які захищають печінку від запалень, від відкладень жиру в печінці. Дуже працює добре весь наш організм. І навіть є дослідження, які показують, що зменшують рівень депресії в жінок.